Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького в районі будинку номер сто сорок вісім А. Тут сталася аварія. Зіштовхнулись Daewoo Lanos та Mercedes фірми «Ласунка». В результаті аварії автомобіль Mercedes перекинувся на бік. За попередніми даними від водія Daewoo Lanos, ніхто не постраждав. На місце приїхали правоохоронці. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на проспекті Богдана Хмельницького. Тут сталася аварія, зіштовхнулись Daewoo Lanos та Mercedes фірми «Ласунка». Mercedes в результаті зіткнення перекинувся на бік. Попередньо ніхто не постраждав. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.